Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. Хоча який добрий ранок, коли черговий масований рашистський удар ракетами, дронами по Україні. Полтава, Кривий Ріг, Кременчук, Мости, Одеса, ну і багатостраждальний Київ. Чи хвилі просто були атак. Спочатку ракети, потім дрони, потім знову ракети, потім дрони. Коротше кажучи, багатохвильова атака. Дуже багато жертв, дуже багато руйнувань по всій Україні. Але є одна така подія, яка сьогодні була знаковою. Знаковою. Удар по центру прийняття рішень. До сих пір е, рашисти не чіпали центри прийняття рішень. Кабінет міністрів України, Банкову, Верховну Раду. Вони не чіпали, просто не чіпали. Начебто якийсь такий був договорняк. Не бити по центрах прийняття рішень, не бити по верхах. Так, на Банковій були там вибиті шибки деякі місяць назад, але то так, дрібниці, вибухова хвиля. Ну а на цей раз, правильно, весь Київ спостерігав, як над Кабінетом міністрів палає дим. В покрівлю влучили рашистські дрони, і покрівля Кабінету міністрів загорілася. Кабінет міністрів України палає, іде дим. Великий дим. Що це означає? Оце означає знак. Знак для нашої влади. До сих пір війна стосувалася тільки простого українського народу. А влада була якби недоторкана. На жодну адміністративну будівлю фактично, в тому числі і в регіонах, за невеликим виключенням, рашистські дрони, ракети не падали. А в Києві від слова взагалі, крапка. Що давало привід говорити, що війна – це договорняк, тому що по центру прийняття рішень, по Банковій, по Верховній Раді, по Кабінету міністрів ворог не б'є. Ну а тепер сьогоднішній удар по Кабінету міністрів, пожежа в Кабінету міністрів України. Що це означає? Це означає знак, що віднині недоторканих в Україні немає. Віднині наші очільники, керівники держави, керівники держави не зможуть відчувати себе в безпеці. А вони тепер будуть прирівнюватись до звичайних громадян України і ходити, ходити під бомбами і дронами.
Війна починає набирати серйозні оберти, тому що договорнячка не чіпати верхніх жирних головатих уже немає. Рашисти прирівнюють уже Кабінет міністрів, а через п'ятсот метрів Банкова, це попередження для Банкової, що ви слідуючі. Верховна Рада України, рашисти прирівняють їх до простих українців. Ось такі справи, дорогі рідні. Сьогодні рашисти зробили знак нашим очільникам, керівникам держави, чиновникам, депутатам. Просто знак, що надалі вони будуть їх також убивати, калічити, так як простих українців. І це не до добра. Війна набирає все більше і більше обертів. І як висновок, нашим верхам потрібно приймати якесь рішення. Приймати якесь рішення. Або підписувати мирний договір, підкреслюю, не капітуляцію тире, або переводити Україну на військові рейки, що вони не роблять. Уже четвертий рік війни. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.